Ми маємо рівнобічну трапецію АБ дорівнює СД, МК її середня лінія, діагональ є бісектрисою гострого кута. А отже, вона відтинає рівнобедрений трикутник, тому що кут САД дорівнює куту АЦБ. Тому АБ дорівнює БЦ. АБ дорівнює БЦ. Далі, так як МК середня лінія трикутника, то МП це МК середня лінія трапеції, то МП це середня лінія трикутника АБЦ. І так як діагональ поділила середню лінію трапеції на відрізки 13 і 23 см, тобто МП дорівнює 13 см, то БЦ вдвічі більша, отже дорівнює 26 см. Аналогічно ПК – це середня лінія трикутника АЦД, тому АД вдвічі більша дорівнює 46 см. Ми маємо знайти площу трапеції, у нас уже є основи, залишилося знайти висоту трапеції. Ми знайшли, що АБ дорівнює, як ми бачимо, АБ дорівнює БЦ, тобто АБ також буде дорівнювати 26 см. Проведемо висоту з вершини Б, ну нехай BH висота нашої трапеції. Якщо ми проведемо ще й висоту з вершини С, це М, то ми, якщо трапеція рівнобічна, ми можемо сказати, що відрізок AH дорівнює відрізку МД і буде дорівнювати ми від всієї основи АД 46, віднімаємо основу БЦ 26 і потім ділимо на 2. 20 на 2 – 10 см це AH, довжина відрізочка. Тоді далі з трикутника ABH, прямокутного трикутника, ми знайдемо BH. Це катет, отже, це корінь квадратний із АБ у квадраті мінус AH у квадраті. АБ у нас 26, тому 26 у квадраті ми віднімаємо 10 в квадраті. Можна, наприклад, використати формулу різниці квадратів, тобто буде 26 мінус 10 і 26 плюс 10 під коренем, а це корінь із 16 на 36. 4 помножити на 6 – 24 см ми знайшли висоту нашої трапеції. І тоді далі ми можемо шукати уже площу цієї трапеції. Площа трапеції дорівнює добутку півсума основ, а це довжина середньої лінії, а в нас вона 13 і 23 разом, як ми бачимо, 36. Отже, ми 36 множимо на висоту BH на 24. 36 на 24 – це й буде площа трапеції. Множимо 36 на 24. 4 на 36, 24, 144. І множимо далі на 2, 72. Отже, як ми бачимо, у нас буде 864. 864 квадратних сантиметри площа трапеції. Нам відомі довжини БК і КЦ, а отже БЦ сторона ромба 4 плюс 6, 10 см. Сторона ромба, але всі сторони ромба рівні, тому ДЦ також буде дорівнювати 10 см. А далі ми можемо використати прямокутний трикутник ДКЦ. Із цього трикутника ДКЦ, кут К дорівнює 90 градусам, ми знайдемо ДК. ДК – це катет, це корінь квадратний із ДЦ в квадраті мінус КЦ в квадраті. ДЦ ми 10 знайшли, тобто 10 у квадраті відняти 6 у квадраті. В результаті ми обчислимо, і ДК буде дорівнювати 8. 8 – це висота ромба, а площа ромба – це А на H. А – це сторона, до якої висота ДК проведена, тобто сторона БЦ ромба, вона дорівнює 10. Тому площа буде дорівнювати 10 помножити на 8, 80 квадратних сантиметрів. Периметр ромба – це сума довжин його сторін. Нам відомо, що АК 6 см, КД 4 см, тому сторона АД 6 плюс 4 – 10 см. Далі коло з центром у точці А проходить через вершину Б і перетинає АД в точці К. Так як АК дорівнює 6 см, то це радіус нашого кола. АБ також радіус кола, тому АБ дорівнює АК і дорівнює 6 см. Таким чином ми маємо дві сторони паралелограма АБ і АД. А отже, периметр – це сума всіх довжин, тобто 10 плюс 6 і помножити на 2, бо протилежні сторони в паралелограма рівні. 16 множимо на 2 – 32 см периметр ромба.
Далі ми маємо знайти довжину діагоналі БД. І це можна шукати, наприклад, з прямокутного трикутника ОБД. ОД нам відомо, так як у нас АО дорівнює 5, то ОД, АД 10, ОД також буде дорівнювати 5. І далі ми можемо знайти довжину БД. Взагалі, якщо подивитись уважніше, і так як АО 5 і ОД, як ми визначили, також дорівнює 5, то БО – це медіана трикутника АБД і водночас це й висота. Отже, трикутник АБД – це рівнобедрений трикутник. Це рівнобедрений трикутник, і тому БД буде дорівнювати АБ. АБ ми вже знайшли 6 см, значить БД також буде дорівнювати 6 см. Якби ми цього не помітили, то ми могли б, наприклад, з прямокутного трикутника АБО шукати БО, а потім використовувати довжину цієї сторони уже для знаходження БД з прямокутного трикутника БОД.